Доброго дня на каналі Екзотичні забаганки. Підійшла перевірити, і така картина. З одної завязі, де було 5 плодиків, один висить ще, хоча вже жовтий. А тут 4 штуки впали. Якось неочікувано, що Прима вже достигла. Зараз будемо дивитися. Тут ще висить в мішечку. І тут також висить. Тільки вчора смакували з одного дерева плодики, а тут же і Прима здивувала. Ну, це вже скоро теж впаде. Ось така картина. Зараз будемо зважувати і будемо куштувати, яка вона на смак. Ось вже дерево заклало квітоноси на наступний рік. І ось інше дерево теж позакладало вже на наступний рік квіточки. Сподіваюсь, наступний рік буде багато завязі, бо квітла в цьому році дуже гарно. Завязі теж було багато, але залишилось лише 3 штучки, які ми смакували. Відео попередньої дегустації залишу в описі, кому буде цікаво подивитись. Ось така. І треба, звичайно, притіняти, бо на повному сонці стоїть в нас вона, і листя опалюється. Що, ходімо, посмакуємо пріму, яка вона на смак. Ось такі плоди з однієї віточки було 5 плодиків, 4 впали в мішечок, п'ята ще висіла, але коли я до неї <laughs> доторкнулася, вона теж відпала. Вони всі жовтенькі. Можливо, зараз одну саму жовту розріжемо, а 4 ще, може, полежать один день-два. Подивимось. Зараз давайте їх зважимо. 161 грам. 141, 154 грами. І ці маленькі. 121 грам. І остання сама маленька 88 грам. Як бачите, вони жовтенькі.
Гарненькі, самі достигли, самі відпали. Зараз розріжемо і скуштуємо її. Вага з однієї віточки 660 грам. А на Амазонці дощик пішов не по плану. Тільки винесла свої папаї на сонечко і дощ пішов. Запашна в неї шкурка, запах банан і яблуко наче. Трошки ванілі, здається. Більше яблука. Ну, зараз подивимось, яка вона. Вже в кісточку вперлась. Смачненько. Пахне чи як? Зараз повиймаємо кісточки. Звичайно, ми це все <laughs> з'їмо з кісточок. Небагато кісточок, попередніх було більше. Ні, ще одненька є. А, і тут ще одненька є. Великі кісточки з неї. На весь плодик зайняли. Можливо, і тут ще, і тут ще. Щось на весь плод одні кісточки. Зараз спробуємо, яка вона на смак. Ну, гірчинки немає. Смак банану. Треба розкуштувати. На, спробуй, який тобі буде смак. Так розумію, що банан всюди є, у всіх сортів азиміни. Ну, масляниста вона теж така. Гірчинки немає? Бо я не відчуваю гірчинку. Є точно смак банану, його не відняти тут. Відчувається диня і начебто є трохи терпкість. Можливо, ще треба просто, щоб вони полежали. Ці хай полежать ще десь дні два і скуштуємо їх. Можливо, ця терпкість зникне. А так, ну, не знаю. <laughs> Хай вони полежать. Наче смачна, але, можливо, є і смачніші сорти. Не знаємо, з чим порівнювати. Попередня дегустація плодів з іншого дерева, там, де загублений сорт, смак мені більше сподобався, він більш насичений. Хоча там була допущена помилка, ми не дочекалися, поки плоди самі впадуть, і ми їх почали <laughs> їсти, бо дуже хотілося спробувати. Я думаю, якщо б ті плоди самі б впали, вони були б ще більш насичені, смаковими якостями. Тому, напевно, не напевно, це 100%, з того дерева плоди більше подобаються, ніж Пріма. Але подивимось, нехай ці полежать пару днів, можливо, зміниться смакові якості. Тому поки не можу сказати точно. Така ситуація. Багатодітний плодик. 9 штучок насіння з нього. Бачите, вигризли як миші. І помітили таку штуку, що чим ближче до шкірки, тим м'якоть смачніша. Думаю, що якщо вони полежать, ці плодики, вони будуть набагато смачніше. Тому почекаємо пару днів. А так, взагалі, прикольно. Прикольні ці дерева і цікаві вони на смак. Тому почекаємо і потім їх скуштуємо. На дозарювання вирішила покласти азиміну в контейнер закритий, щоб там мошки не з'їли, разом з грушкою та яблучками. І кожен день буду дивитися, через 2 дні будемо куштувати. Відкрила бокс, щоб докласти ці на дозарювання до вчорашніх. Ці пожовкли і аромат, прям банановий крем якийсь. Ще почекаємо один день і будемо куштувати. Бо вже хочеться скуштувати, але хай ще один день полежить. Вже прям дуже запах такий насичений йде від них. Ой, вже хочеться куштувати. Почекаємо ще. Сподіваюсь, камера передає, наскільки вони вже жовтенькі стали. Вони і були бочочки жовті, але вже такі прям вони, як шкірка банану становляться. Ось такі грушки збираємо трохи врожай, бо оси тут як тут. Все з'їдають. Але ж фаворит цього року – це азиміна. Останній плід пріми висить. А ті, які дозарюються, зараз будемо куштувати. Відкриємо наш бокс. Мошкара вже всюди. Перша смакує. Боже, райський аромат <laughs> азиміни.
Це грушки такі позбирали. Зараз цікаво, скільки вони важать. Ніколи не зважували наші груші. Зараз перевіримо. Це сорт Бере Арданпон, ось ця. Це справа Етюд, а це Абат Фітіль. Цікаво, скільки вони важать, а потім скуштуємо азиміну. 424 грами. Етюд 289, майже 290. І зараз обережненько 473. Так, зараз будемо куштувати пріму. Вона вже долежала. Сподіваюсь, буде смачна, бо запах від неї просто чудовий. Вже в насіння вперлась, як завжди. Ріжеться як по маслу, але ці ж кісточки всюди. Вже прям м'яка дуже вона. Ароматна. Зараз пару штук з'їмо, бо вони вже дуже м'які. Всюди кісточки. Що, давай куштувати, які вони на смак. Набагато смачніше, коли вони полежали, бо вже немає такої, як що до цього було, я забула. Присмак чого був у нас. Не відчувається терпкості, яка була до цього. Ну, зрозуміло, що саме перший смак – це смак банану, відчуваються ноти дині, і така ось основа стала дуже кремова. Ну, взагалі смачно. Нам смачно, можливо, інші сорти набагато смачніші, але нам немає з чим порівнювати, і нам подобається. Ми задоволені. Зараз будемо куштувати все інше, виймати кісточки. Тому гарна краса, смачна. З однієї половини плодика 6 кісточок. З однієї сторони це прикольно, є що пророщувати намагатися, а з другої сторони мало що їсти. Тому хочеться більше смакувати плодику.
Отже, що я можу сказати? Як людина, яка вперше в житті взагалі скуштувала азиміну, а особливо свої плоди свого дерева, своїх дерев, то вони варті того, щоб їх вирощувати, заслуговують на увагу, вони смачні, корисні. Якщо з першої дегустації плодику якось було незвично, незрозуміло, то вже поступово, коли куштували їх кожного дня, можу сказати, що вони реально смачні, корисні і ситні. Ситні плоди, наїдаєшся, дві штучки скуштував і ти вже ситий. Тому, в кого є місце, вирощуйте. Це реально того варте. Хто дивиться моє відео, цікаво вас спитати. Наприклад, у нас в Київській області вже як місяць чи півтора місяці непомітно горобців. Вони просто зникли. Хоча в нас дуже багато, вони тут жили і під дахом, літали кожного дня, ми їх підгодовуємо, вони просто зникли. Для мене це, чесно кажучи, жах. Як у вас в регіонах ситуація з горобцями? Напишіть, хто що знає, чому так сталося. Бо це якийсь не дуже гарний знак. Але гарний знак, що азиміна достигла. Перший рік плодоношення. Будемо чекати наступного року і це все з'їдати, бо смачно. Підписуйся на мій канал, став лайк, коментуй, якщо є що сказати. І до зустрічі!